Привіт! Сьогодні повертаємось на вулицю Глибочицьку, щоб подивитися на зміни, які тут відбулися за півтора місяці. Впевнений, тут виконано великий обсяг робіт, тому не забудь поставити лайк та приємного перегляду. Нарешті я приїхав на цей об'єкт, ви мені вже про нього писали, тому, звичайно, сьогодні зробимо короткий огляд та подивимося, що встигли зробити. Перебуваю на початку вулиці Глибочицька, саме звідси розпочали ремонт. А ось куди наразі дійшли, наша сьогодні задача дізнатися. З моменту мого останнього огляду дійсно минуло майже півтора місяці, тому повинні мати немаленький відрізок замінених трамвайних колій, бордюрів та, можливо, початок ще якихось робіт. Нагадаю, що ремонт розпочали 1 лютого на ділянці від Нижнього валу до вузла на перетині вулиці Дмитрівської та вулиці Коперника. Це відрізок в 1 км 750 метрів, або ж 3,5 км трамвайних колій, які мають замінити в рамках даного ремонту. Аналогічні роботи ми з вами бачили на Кирилівській, серія оглядів якої є на каналі. Хто не дивився, додаю в верхньому правому кутку підказку. Чому я згадав Кирилівську? Тому що на Глибочицькій ми матимемо такий же самий поточний ремонт. Щодо робіт, то окрім заміни трамвайних колій, тут також мають замінити дорожнє покриття, освітлення та встановити нові зупинкові павільйони. І якщо за трамвайні колії ви пам'ятаєте, що їх замінюють працівники Київпастрансу, то асфальтуванням тут займатиметься інша компанія. Скоріше за все, нам відоме Броварське шляхово-будівельне управління номер 50. Саме ця компанія запропонувала найнижчу ціну на тендері, який нещодавно закінчився. Щодо зупинкових павільйонів, то, як бачимо, вже починають з'являтися нові. Це всім нам звичні скляні. Виглядають, на мій погляд, доволі непогано, проте є єдиний мінус – це скло, яке дуже часто піддається вандалізму. На жаль, у нас є ті, кому це не потрібно. Проте не будемо на цьому акцентувати увагу та рухаємося далі. Уточню, що трамвайні колії замінюють повністю, тобто окрім рейок та шпал також знімають старий щебневий баласт, готують місце та відповідно формують новий. Далі проводиться укладання та вирівнювання шпал, до яких кріплять рейки за допомогою кріплень з гумовим покриттям, попередньо встановивши підрейкові прокладки. Таким чином, в фіналі ми отримаємо нові трамвайні колії з вібропоглинанням. До речі, окрім тих робіт, що я вже назвав, тут також, як бачимо, переукладають бордюри. Знову ж таки, як у випадку з Кирилівською, використовують ті, що були раніше, проте за 50 років, а саме стільки не ремонтувалася ця вулиця, просіли. Бордюри зроблені з граніту. Так, можливо, вони і не гарно виглядають, проте в порівнянні з залізобетонними ці можуть лежати вічно. Ну і звісно, все залежить від їх стану та виду ремонту. Тут у нас лише поточний, тому якщо бордюри в нормальному стані, зрозуміло, що замінювати їх не будуть.
Так, ну що ж, дійшли до Глибочицької 29, це відрізок 950 метрів. З запланованих, нагадаю, 1 кілометра 750 метрів. І вже можемо побачити, що заміну зношених трамвайних колій здійснено на більшій половині вулиці. Єдине уточню, лише в одному напрямку, в нашому випадку вулиці Січових Стрільців. Якщо пам'ятаєте, минулого разу це було зроблено на відрізку 500 метрів. Проте це не фінальна точка, тому пройдемо далі та дізнаємося точну цифру. Я сюди, до речі, приїхав на автобусі 14Т. Це автобус, який на час ремонту замінює 14-й трамвай. І поки їхав, бачив, що навіть сьогодні, в вихідний день, тут присутні працівники. Знову нас зустрічає ХДМ-1, хопер-дозатор моторний перший. Впевнений, ми його побачимо ще не раз і свою роботу, а це перевезення та укладання щебню між трамвайними рейками та по їх сторонам, він буде виконувати і на інших вулицях. Вагону близько 50 років, проте служитиме ще довго. Пройшли трохи далі, перебуваю біля скверу Гейдара Алієва, не пам'ятаю, чи говорив в минулих оглядах з приводу тротуарів, проте в цьому році їх ремонтувати не будуть. Можливо, в наступному і лише за наявності фінансування, тому маємо поки що такі плани. До речі, звідси я вже бачу, що попереду закінчуються нові рейки, а отже підходимо до фінальної точки. Таким чином, фіксуємо те, що на даний момент заміну зношених трамвайних колій в напрямку вулиці Січових Стрільців виконано на відрізку приблизно в 1 км 200 метрів. Дану ділянку було пройдено за 2,5 місяці, тому заявлений термін в 6 місяців цілком реальний. Проте давайте будемо реалістами. 6 місяців – це лише умовний термін, який зазначили Київпастрансі. Гадаю, що на весь ремонт при таких темпах піде трохи більше часу. Попри те, що роботи виконують і в вихідні дні, по факту тут не так багато працівників. Звісно, можливо, я помиляюся, тому побачимо вже по факту. Але ремонт ремонтом, проте насправді ця вулиця потребує повної реконструкції з урахуванням всіх сучасних реалій. А це велодоріжки, віденські зупинки, нові паркомісця та ще багато іншого. На жаль, поки що нічого з цього тут не буде. Я ж підійшов майже до Глибочицького проїзду, де за поворотом поки що закінчуються всі роботи. А отже, сьогоднішній огляд добігає кінця. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!